Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами проведемо годину пам'яті «Гірчить Чорнобиль крізь роки». Чорнобильська катастрофа – це екологічна катастрофа, що була спричинена руйнуванням 26 квітня 1986 року четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції, розташованої на території України. Руйнування мало вибуховий характер. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Фотографія території довкола Чорнобильської АЕС і станції Мир, тобто з космосу, 27 квітня 1997 року, через рік після катастрофи. Які ж причини аварії? Реактор був неправильно спроєктований і небезпечний. Персонал не був проінформований про небезпеки. Персонал допустив ряд помилок і неумисно порушив існуючі інструкції, частково через відсутність інформації про небезпеку реактора. Відключення захисту або не вплинуло на розвиток аварії, або не суперечило нормативним документам. Люди, які жили в сусідніх містах, нічого не знали. Їх не забезпечили достатньою кількістю йоду, щоб захиститись від радіаційного опромінення. Їм не розповідали, як поводитись. Перші повідомлення про те, що в Чорнобилі сталася аварія, в радянських ЗМІ з'явилися лише 27 квітня, коли з моменту аварії минуло 36 годин. Про небезпеку за кордоном повідомили раніше, ніж у зоні лиха. Забрудненню піддалося більше 200 тисяч квадратних кілометрів території. Це було приблизно 70% на території Білорусії, Росії і України. Радіоактивні речовини поширювалися у вигляді аерозолів, які поступово осідали на поверхню землі. У 1988 році на території, що піддалася забрудненню, був створений радіаційно-екологічний заповідник. Його ще називають Чорнобильська зона. Із 30-кілометрової зони була проведена евакуація населення. Ось такий вигляд має покинутий будинок у цій зоні. У зоні відчуження живуть тварини. Є працівники, які працюють на станції, дивляться і проводять досліди, замірюють радіоактивний фон, є працівники лісу.
Журнал Forbes включив Чорнобильську атомну електростанцію до переліку найекстравагантніших туристичних місць. Пам'ятники жертвам Чорнобиля. За днями дні мина поволі рік, за днями дні і другого нема. Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться вовік. Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде. Боже, нам Україну бережи.